Стосовно проходження курсу цін, е, цінності і цілісність. Я от сьогодні залишок там по курсу проходив і вже, чесно кажучи, втомився. Там десь була п'ята година вечора. Кажу, слухай, все, давай ти відпустиш, каже, мене, ну, своєму вчителю. Кажу, давай відпускай, бо я типу не вивожу. Каже, ні, ніхіра, сьогодні доробиш. <laughs> Кажу, хорошо. В ітогі, бачите, доробив, і то добре, що доробив, бо знову би відтягнулось би на якийсь цей час. Тому добре, що мене заставили сьогодні пройти його. Я довольний. Уставший, але довольний. І дуже, до речі, рекомендую всім. Е, Так що такі діла. Їду зараз забирати зразочок сої. Е, Фермер привіз зараз, відібрав щупом, до речі, який я дав, щоб правильний зразочок був. Зробимо завтра, відвеземо, подивимось, що до чого. Якщо все буде добре, купимо по перерахунку без П Д В на ФОПа. На ФОПа будемо купляти з оплатою. Кому актуально, контакти в шапці профілю, любе голубе, з місця, з вашим транспортом купуємо. Будемо раді співпраці.